Добрий день ще, восьмикласники. Урок геометрії. У нас тема метричні співвідношення в колі. І ми з вами сьогодні розглянемо задачу, і я вам додому таку задачу дам на січні, про січні. Якщо з одної точки до кола провести дві січних, то добуток зовнішнього відрізка на всю січну рівні між собою. І так розглядаємо задачу. Із точки К до кола проведені дві січні К Б і К Д. Вдано написано. Відомо, що К А п'ять сантиметрів, А Б п'ятнадцять сантиметрів, К С три сантиметри, а нам треба знайти К Д. Давайте понаписуємо, щоб було легше. п'ять, тут у нас п'ятнадцять, це внутрішній відрізок п'ятнадцять, і К С три. І так, спочатку напишемо правило. К А помножити на К Б дорівнює К С помножити на К Д. Так як у нас К А є, а К Б нема, тому перша дія ми напишемо, знайдемо К А. К А, ой, вибачте, К Б. К Б дорівнює п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять сантиметрів. Ну, а тепер підставляємо. п'ять помножити на двадцять дорівнює три помножити на К Д. Ну, тепер звідси знаходимо К Д. К Д буде дорівнювати сто поділити на три. І це у нас буде дорівнювати тридцять три цілих і одна третя. І пишемо відповідь. К Д дорівнює тридцять три цілих і одна третя. Ну, таку саму задачу я вам задам. Спробуйте її розв'язати і мені вишліть відповідь.